Попри те, що кремлівський лідер Володимир Путін заявив про готовність до переговорів з президентом України Володимиром Зеленським, він навряд чи приїде до Стамбула. Наразі російські чиновники, ймовірно, готують підґрунтя для відмови Путіна від поїздки. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Аналітики Інституту вивчення війни повідомили, що посадовці Р Ф досі офіційно не відповіли на пропозицію Зеленського щодо переговорів із Путіним у Стамбулі. Крім того, у Кремлі готують умови, аби російський диктатор відхилив запрошення президента України зустрітися п'ятнадцятого травня у Туреччині. Про це свідчить заява російських чиновників. Як нагадують аналітики, віце-спікер Ради Федерації Р Ф Константин Косачов дванадцятого травня заявив, що запрошення Зеленського – це чистий спектакль і комедія. Він стверджував, що зустрічі на високому рівні не організовують у такій складній ситуації. При цьому накинувся на Зеленського, що той нібито хоче звинуватити Росію в недоговороздатності. А заступник голови Комітету Держдуми Р Ф з міжнародних справ Олексій Чепа дванадцятого травня висловив сумнів у тому, що Путін поїде до Стамбула на зустріч із Зеленським. Він заявив, що Росія не може довіряти Україні в будь-яких переговорах, оскільки Україна порушила попередні угоди і в односторонньому порядку нав'язала Росії припинення вогню. Також представник окупаційної влади Запорізької області Володимир Рогов заявив, що Зеленський, запрошуючи Путіна до Стамбула, нібито намагається зірвати переговори щодо врегулювання конфлікту. Аналітики додають, що Путін готує росіян до довгострокової війни, а не до швидкої мирної угоди, зокрема шляхом просування неправдивого наративу про нелегітимність Зеленського та українського уряду. Тому малоймовірно, що кремлівський лідер поїде на переговори у Стамбул. Заяви російських чиновників свідчать про те, що наразі Кремль не демонструє готовності змінювати наративи, а навпаки може посилити їх у разі тимчасового підписання мирної угоди, аби мати підґрунтя для її подальшого розриву. Будь-яка довгострокова мирна угода повинна включати визнання Росією легітимності українського президента, уряду та Конституції, резюмували аналітики. Тим часом у вівторок, тринадцятого травня, прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що наразі російська сторона продовжує готуватися до переговорів у Стамбулі. Він підкреслив, що адміністрація президента Росії оголосить про те, хто представлятиме Москву на переговорах із Києвом, щойно російський диктатор Володимир Путін вважатиме це за потрібне. Водночас він так і не дав остаточної відповіді, чи поїде до Туреччини сам Путін, чи його представлятиме делегація.